У кожного з нас є тихий ворог. Він говорить приємні речі, обіцяє легку славу, хвалить навіть тоді, коли ми ще нічого не зробили. Цей ворог живе всередині нас. І його ім'я – его. Райан Голідей – сучасний популяризатор стоїцизму, стратег і автор, який уміє брати мудрість стародавніх філософів і застосовувати її до реалій сьогодення. У книзі «Его – це ворог» він іде вглиб однієї невидимої, але надпотужної сили – его. Его – це внутрішній голос, що шепоче: «Я вже великий, я важливіший за інших, я заслуговую більше». Саме цей голос, каже Голідей, найчастіше руйнує наші успіхи, стосунки і долі. Він проводить нас трьома головними етапами життя – прагнення, успіх і невдача, показуючи, як его може знищити кожен із них, якщо ми його не приборкаємо. Етап прагнення – его заважає почати правильно. Коли ми тільки починаємо шлях, его спокушає нас самообманом. Воно змушує поспішати, прагнути похвали щодо результату, жити в уявних історіях про майбутній тріумф. Его хоче вигляду успіху, а не самого успіху. Працювати, а не говорити. Справжні досягнення вимагають зосередженої, наполегливої роботи, а не порожніх розмов, планів і постів. Якщо людина багато говорить про свій стартап, але не створює продукт, це вже пастка его. Навчатися завжди. Его закриває нам очі на власні прогалини, протиотрута, смирення, готовність учитися у кожного, незалежно від статусу. Утихомірювати уяву, не жити фантазіями про майбутнє визнання, а фокусуватися на дії тут і зараз. Прагнення – це не сцена, це майстерня. Хто забуває про це, той зупиняється ще до старту. Етап успіху. Його заважає утримати позиції. Коли ми вже чогось досягли, починається справжнє випробування. Успіх підживлює его. Воно шепоче: ти непогрішимий, тепер тобі все можна. І саме тоді ми найвразливіші. Дисципліна та розсудливість. Після успіху важливо залишатися тверезим, не плутати вдачу з геніальністю, командну роботу з особистою перевагою. Служіння вищій меті. Его завжди ставить себе в центр, але справжня сила у служінні чомусь більшому – справі, місії, команді, ідеї. Не сприймати щось як належне. Успіх не дає привілею зневажати інших чи уникати рутини. Саме дисципліна, яка колись привела до перемоги, тримає нас від падіння. Лідер, який після першого успіху звільняє всіх критиків і вірить лише у власну безпомильність, уже на шляху до краху. Его не любить скромності, але саме вона зберігає те, що ми здобули. Етап невдачі. Его не дає встати після падіння. Коли все йде не так, его починає шукати винних. Воно не дозволяє дивитися в дзеркало, бо там правда. Але лише погляд усередину дає можливість піднятися. Правильне ставлення до перешкод. Невдачі неминучі. Его перетворює їх на образу чи злість, а смирення на досвід і рух уперед. Свідомість і відсторонення. Стоїчний принцип – бачити себе збоку. Розрізняти ось я, а ось ситуація. І працювати над проблемою без емоційної драми. Вибір між его та скромністю. Є два шляхи. Шлях его – зарозумілість, заперечення, самообман. Шлях скромності – реалізм, дисципліна, готовність учитися навіть із болю. Після краху его нашіптує виправдання, і замість дій місяці пояснень, чому світ несправедливий. Але лише той, хто приймає реальність, здатен побачити новий початок. Історії, що вчать. Райан Голідей ілюструє свої думки прикладами людей, які приборкали або стали жертвами свого его. Като молодший – римський стоїк, який свідомо відмовився від розкоші, тренуючи характер. Його мета була не в славі, а в гідності. Бенджамін Дізраелі – прем'єр-міністр Британії, що навіть на піку влади не дозволяв собі зневажати опонентів. Для нього посада – це не привілей, а відповідальність. Томас Едісон після пожежі на фабриці 1914 року сказав синові: «Дивись, тепер у нас з'явився шанс позбутися старого сміття». Його его не завадило побачити можливість у катастрофі. Ці історії доводять: его – це не впевненість, а ілюзія контролю. Ті, хто його долає, залишаються відкритими, гнучкими і справжніми. І саме вони залишають слід у світі. Ця книга – сувора, але чесна розмова з самим собою. Райан Голідей не дає легких рецептів, він дає філософію і набір ментальних інструментів для боротьби з найпідступнішим противником – власним его. Его віддаляє нас від реальності, від інших, від самих себе. Подолати його означає повернути ясність, гідність і внутрішню силу. Справжня міць не в тому, щоб бути правим. Вона у здатності залишатися реальним, тихо працювати, коли інші говорять, вчитися, коли інші хизуються, і щодня перемагати себе.